Тарас, фан львівських Карпат, намагається не пропускати жодної навіть виїзної гри зелено-білих. Тому не раз спілкувався з вболівальниками інших країн. З-поміж тих, які приїдуть до Львова, виділяє німців. Каже, в мистецтві підтримувати свою команду вони одні з найкращих у світі. Втім, очікувати неприємностей від них не варто.
Сказати, що в них дуже сильні там фанати і сюди приїдуть хулігани, які там збираються трощити місто, то такого нема. І вони мирно підтримують команди, там підтримують, тобто ця масовість за рахунок того, що там і бабусі, дідусі на секторі фанатському, які теж там співають разом з ними, що, ну, тобто для нас це дуже дивно.
Те, що німецьких вболівальників буде найбільше, не ставлять під сумнів Армін та Іріс. Вони працюють у Львові вже тривалий час. Вважають, що львівське пиво цілком задовольнить вибагливих німців. А над іншими складовими відпочинку ще варто працювати.
Also ich denke, ein wichtiges Thema ist Information. Die wenigsten deutschen Fans können Kyrillisch lesen, können ukrainische Beschilderung lesen, ukrainische Zeichen lesen.
У місті бракує інформаційних табло. Ознакування повинно бути не тільки кириличним, а й англійською мовою. Окрім цього, треба надалі удосконалювати систему громадського транспорту, щоб туристи знали, як їм дістатись до потрібного місця.
Ich denke, es ist ganz wichtig, zumindest in englischer Sprache und natürlich hier auch in.
А от Тарас Чулій добре знає португальських вболівальників. Він впродовж 5 років працював у них на батьківщині. На клубному рівні тамтешні любителі футболу розділені на 4 основні групи і об'єднуються тільки коли грає збірна. Як це виглядає, зміг оцінити, коли Португалія приймала у себе чемпіонат Європи 2004 року.
Всі машини сигналили, всі люди вибігали там на вулиці і робили ці салюти, феєрверки. Всі просто, от такий був шум на дворі, що здавалося, що щось сталося, ну я не знаю, щось неймовірне, може кінець світу, а може там Ісус Христос прийшов.
Значно спокійнішими своїх співвітчизників вважає данець Ларс Вестберг. Він уже 9 років живе і працює у Львові. Перше враження від міста було жахливим, згадує бізнесмен. Однак за час перебування тут свою думку змінив. Та сказати такого про земляків не може.
In Denmark we have a
У Данії Україна має погану репутацію через міліцейське свавілля, через нестабільність в уряді, через справу Тимошенко і схожі речі.
Та попри це данець певен, його співвітчизники не побояться їхати в Україну.
We are like
Данці не створюють проблем, ми відкриті, легко йдемо на контакт з будь-якою культурою, чи то в Африці, чи то у Львові. У нас взагалі немає расизму.
Перший екзамен на порядність гості складатимуть 9 червня. Тоді між собою зіграють збірні Німеччини та Португалії. Лев Костек, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.